Зачекай, зачекай, не поспішай. Одного разу учні отримали завдання написати, ким вони хочуть бути. Вчитель читав завдання, і одне було дуже незвичне. Один хлопчик написав: «Я хочу бути телевізором, це моя мрія. Тому що, коли мої батьки будуть повертатися з роботи, незважаючи на свою втому, вони будуть проводити час зі мною. Я буду центром їхнього життя. Вони будуть на мене зважати і мене завжди помічати». Інколи ми можемо замінити слово телевізор на телефон чи комп'ютер, чи те, що в нас забирає багато часу, який ми можемо дарувати своїм рідним. Друзі, цінуймо час з нашими рідними, які є зараз поруч з нами. Дякуємо Тобі, Господи, за ще один день нашого життя. Благослови нас на цей день. І просимо Тебе, допоможи нам цінувати час, який Ти нам подарував. Друзі, знайдімо час сьогодні для наших рідних, особливо для найменших. Хай Господь вас береже і підтримує. Амінь. Друже, підпишись на канал.